Революційні зміни в організації навчання десятикласників. У Горішніх Плавнях учні та учениці десятих класів отримуватимуть знання у єдиному навчальному закладі – спеціалізованій загальноосвітній школі номер п'ять імені Людмили Іванівни Бугаєвської. Докладно про те, що очікує на десятикласників та що вони робили за партами в останні дні літа, дивіться далі.
Десятикласники та десятикласниці п'ятої школи ще до першого вересня сіли за парти та зустрілися із своїми класними керівниками.
Це десятий А Г, алгебра, геометрія.
Саме дві літери має кожен із семи десятих класів, які створені у п'ятій школі. Замість десятого А або десятого Б тепер десятий АУ, УА або А Г, в якому профільними предметами будуть алгебра та геометрія. У цей клас потрапили ті юнаки та дівчата, в яких у пріоритеті математичні науки.
Обрав саме цей клас, тому що математика як це предмет, який найбільше в мене виходить, а ну, які відчуття, та не знаю, просто як на перше вересня прийшов тільки літом, та й все. Нема нічого незвичного.
Готов до нових друзів, знайомств, нові люди у класі.
Да, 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 для мене це немає проблеми. Як добра соціальна людина може знайти общий язик з іншими людьми.
Я обрала цей клас, тому що математика в мене більш за все виходить, і мені загалом подобається математика. Відчуття гарні, що ми всі подружимося, що ми будемо гарно навчатися, да, і все буде добре. Всіх не знаю, знаю тих, які з нашої школи, та тут багато з мого класу ще людей. Думаю, все налагодимо відносини.
Тепер ці учні та учениці десятого А Г класу два наступних роки будуть під наглядом класної керівниці Наталії Шуть. Напередодні першого вересня вона поділилася своїми відчуттями.
Змішані. Клас великий, тридцять учнів, з них дев'ятнадцять хлопців. У мене давно вже не було так, щоб велика кількість хлопців була, одинадцять дівчат, ну але я думаю, справимося.
Напередодні початку навчального року класні керівники вже висловлювали свої побажання учням та ученицям десятих класів.
Я хочу побажати вам всім успіхів у цьому навчальному році, успіхів на новому місці навчання, ну і, звісно, найближчої її перемоги і спокою як в серці душі, так і, власне, у всій країні.
Такими були перші слова класної керівниці десятого ІУ Світлани Скрипник. У цьому класі гуманітарний напрямок, адже профільними предметами є історія та українська мова.
Мені ці предмети більш до душі просто. У цій школі навчався. І в цій школі, ну, просто Е, Краще було навчатися в десятому класі. Ну і ці предмети краще всього вдаються мені.
Налаштований на роботу таку. Важ, важко буде чи ні? Як вважаєш, багато книжок, багато нових знань.
Та налаштований, звісно, на роботу. десятий, одинадцятий повинні бути добрі.
Хвилювання, сумніви, що буде далі, що буде в цій школі.
Треба навчатися, важко буде.
Я думаю, ні. Я просто дуже лінива, а так, я думаю, я зможу, якщо не буду лінитися. Найголовнішим буде просто вчитися і приділяти навчанню дуже багато часу, тому що, ну, а чому ще приділяти час?
Хвилююся, тому що це для мене щось новеньке. Я ніколи школу не міняла. Новий клас, нові вчителя. В шостій школі, до шостої школи я вже привикла, я там всіх знаю, я там більше так, ну, щось новеньке таке. Адреналінчик.
З історією дружиш?
Дуже дружу. У мене в шостій школі був дуже класний вчитель Оксана Назарівна, вона мене дуже хорошо навчила.
Класна керівниця десятого ІУ Світлана Скрипник має надію, що усі її учні та учениці зацікавлені у гідному відношенні до навчання протягом наступних двох років.
Сподіваюся, що е, очі у всіх правдиві, е, є бажання вчитися, але трошки, е, мабуть, е, іще не всі до кінця усвідомили те, що вже закінчилося літо і треба вже ставати більш серйозними, більш дорослішими, більш е, витривалими. От, і е, сподіваюся, що всі готові і прийшли для того, щоб навчатися.
Усіх десятикласників та десятикласниць зібрали під час першої зустрічі у актовій залі, де із вступним словом до юнаків та дівчат звернулася директорка ЗОШ номер п'ять Алла Тузікова. Вона розповіла про головні вимоги до учнів та учениць. Наприклад, у них повинен бути діловий одяг. Існують також вимоги до макіяжу та манікюру у дівчат. Вони мають бути стриманими і не викликати нарікань у вчителів та керівництва школи. Всі ці вимоги прописані у правилах ЗОШ номер п'ять. Алла Тузікова зауважила, що в День знань святковим буде лише перший урок, а далі стартує серйозний навчальний процес.
Не думайте, що вам тиждень буде просто погуляти. Ні, першого вересня з другого уроку починаються уроки. Перший урок це буде святковий, класні години. Для, для вас буде ще така типу лінійка, дай Бог, щоб нам дали провести її. І другий урок уже сідаємо по розкладу на навчання.
На серйозне навчання налаштована Софія Татара, яка отримуватиме знання у десятому П З.
Я прийшла з четвертої школи, це тут через стінку. Але дуже страшно, тому що це новий колектив, і тебе ніхто не знає, треба показати, хто ти є, пізнати е, себе, щоб інші тебе пізнавали. Я прийшла, ну, брати повне Е, середню освіту, тому що я хочу потім поступити в вищий навчальний заклад та планую на архітектора. То також маю одинадцять класів закінчити.
Своїми відчуттями поділився ще один учень десятого П З класу Олег Романченко.
Хвилювання, бо нова школа і нові знання якісь, люди інші. А так виграв програмне забезпечення для того, щоб перейти на ну, професію програміста.
Ну, як вважаєш, що головне буде у ці два роки, особливо перший рік в десятому класі, все по-іншому буде, чи все як і було?
Ну, все буде, звісно, що по-іншому, не як у нас в школі. Це ж десятий вже клас, старша школа, а то ж було середня.
Ще одна цікава абревіатура десятого класу – Х Б. У цій аудиторії зібралися ті учні та учениці, в кого профільні предмети хімія та біологія.
Ми з третьої школи, ми були однокласницями у своїй школі.
Да.
М, да. Ну я, чесно, ну такі відчуття трошки дуже.
Змішані, вони дуже змішані. А те, що перше вересня вже скоро, то мені це не дуже подобається.
Лише
То вже школа, треба буде вставати дуже рано, вчитися. Та ще й новий колектив, нова школа, якось, ну, трошки страшновато, що щось не вийде, щось буде погано виходити.
я добре закінчила свою школу, я була відмінницею там, але тут я трошки переживаю за те, що, ну, правда, це інша школа, інші вчителі, інше якесь навантаження, ну, зовсім інший, ну, як сказати, графік, колектив, ну, все нове для мене, все чуже для мене. І, ну, я думаю, що в мене буде все добре, я себе так настроюю, що все буде добре, все буде класно.
Наступні два роки будуть відповідальними, адже триватиме навчальний процес, який може вплинути на подальшу долю юнаків та дівчат. Вже наступного понеділка, першого вересня, десятикласники та десятикласниці разом із учнями та ученицями інших класів прийдуть до школи і офіційно розпочнуть новий навчальний рік.